В магазині МеблікА маємо для вас цікаву пропозицію. Дуже гарні ліжка з суцільною спинкою. Маємо два кольори: горіх світлий і горіх темний. Це ясенові ліжечка. Для любителів без всяких дирок, щоб була спинка. Як бачите, гарні природні кольори. Проглядається текстура дерева. Міцна надійна конструкція, товщина дошки тридцять вісім міліметрів. Досить гарно виглядає. Основою під матрас служать ламельки з бука. Відстань між ними чотири сантиметри. Будуть тримати навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів на спальне місце. І саме головне, ціна акційна. Всього одинадцять тисяч триста двадцять гривень. За таке ліжечко це дуже і дуже мало. Акція у зв'язку з продажем залишків. Чекаємо вас в магазині МеблікА.